Відомі політики і економісти на різні там Ялта European Strategy, офіційні зустрічі то одного, то іншого президента України. Цього року у Крим приїхав лише міністр навколишнього середовища Зімбабве. Назвімо його міністром навколишньої бідності.
В крымском Совмине торжественный прием — первая со времен аннексии иностранная делегация.
Мы готовы поделиться с вами опытом жизни под санкциями. Санкционный режим способен только укрепить того, против кого он направлен.
Міністр Зімбабве привіз у Крим не лише поради, як жити під санкціями. З собою він привіз і трильйон доларів інвестицій, які він збирався вкласти в економіку Криму. І він зробив це просто в аеропорту. Купив на трильйон зімбабвійських доларів чебурек, а на решту, яку залишилося, сфотографувався на набережній з мавпочкою. Це була найбільша міжнародна інвестиція в економіку Криму за дві тисячі чотирнадцятий рік. Отже, рік тому у Крим приїжджали топові політики і економісти світу на міжнародний форум Ялта European Strategy, скорочено ЄС. А зараз вектор Криму змінився з європейського на зімбабвійський. І у них, схоже, пройшов форум Ялта Зімбабве Strategy, скорочено із... із... Хрін вимовиш.